Yep. Їм буде цікавіше і краще, коли ви будете їх трошечки підтримувати, хоча б хлопочками, зарядити їх енергію. Тому що основний наш аспект – це коли ми ділимося енергією, коли нам хлопають, коли нас підтримують. Тому вони й стоять і хлопають один одному, щоб якось прокачатися. От нещодавно ми їздили в Луцьк на змагання, і учні нашої команди приїхали зразу з двома місцями з трьох категорій. Перше місце серед дітей і друге місце серед дорослих. Так само Рома щойно танцював. Підніми, Рома, руку. І у нас чемпіон України по хаосу. Друге місце зайняв на все.